Привіт-привіт, мої хороші Терези! Рада вас вітати на своєму каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Не забувайте підписуватись. Сьогодні ми дивимося, що на вас чекає у квітні. Що цей місяць вам принесе позитивного, негативного, на що треба звернути особливу увагу, від чого відмовитись, на який шлях ви становитесь, стаєте. Терези. Радісно. Якесь свято буде. Гарні новини. Терези у квітні. Знаєте, як ви за когось, можливо, порадієте, а потім будете думати, чому я так не зробив свого часу. Гроші будуть. Якийсь відпочинок приємний, хтось приїде. Яка зустріч довгоочікувана. У родині спокій. Тільки дивіться, щоб ревнощів не було, тому що вас буде хитати з однієї крайнощі в іншу. Терези, що чекає в квітні. Хтось піде з трикутника, бо вже набридло. Вас будуть наздоганяти. Рольові ігри. Ви навіть будете і з іншим спілкуватися. Це тільки для тих, хто в трикутнику. Хлопці, дівчата, неважливо. Ви навіть почнете з кимось іншим спілкуватися. Тут ваш колишній або той, хто вас, або та, хто вас втягнув в цей трикутник. І ви не будете знати, ви будете таку драму переживати. Не переживайте цю драму, взагалі не драматизуйте. Тому що нічого не сталося. Тут кажуть, займись фінансами, роботою і творчістю, тому що там трошки ти не дотягуєш. Тобі дадуть можливості не балакати з людьми, не теревенити, знаєте, з пустого в порожнє, а дадуть можливість розвиватися. А якщо ти просто будеш емоційно кожного дня за когось переживати, ти втратиш гроші. Можливо, навіть просто якусь таку покупку спонтанно зробити. Не зливай свої емоції, не зливай свою енергію. Ну, до когось ви прикуті, прив'язані, і буде таке бажання, знаєте, пожити своїм життям. Можливо, вихідні провести, як ви хочете. Або кудись поїхати, нікому не сказати, піти з кимось зустрітися собі спокійно, знаєте. Набридне, що щось болить. Серце може жати, боліти. Є таке в цьому місяці. І обнулення, все добре. Знаєте, ви якось будете намагатися якусь золоту середину тримати. Дивіться, якщо хочете нових стосунків, буде спілкування. А якщо ви просто просидите, нічого робити не будете, то не буде. Зрозуміло? На вас дивляться, ви подобаєтеся, але можуть не підходити.